І стільки болю, сліз і люті, і стільки втоми від війни. Навіки в стрій стають могутні в країни нашої сини. На жаль, сьогодні наша громада знову схилила свої голови у глибокій скорботі. Наші серця краються, душі болять і плачуть. Велике горе об'єднало всіх людей, які зібралися провести в останній путь ще одного героя. Воїном небесного війська став назавжди вірний Україні і присязі самовідданий герой, воїн-захисник Євген Гоголь. Його життя навіки стало невід'ємною складовою нашого майбутнього і незалежності. І сьогодні ми навколішки зустрічаємо його вдома на щиті. Євген був доброзичливим, життєрадісним, цілеспрямованим, чуйним, щирим та завжди готовим прийти на допомогу тим, хто її потребує. Умів вислухати і підтримати, ніколи не залишався осторонь. А ще чесним, сміливим, незламним, найкращим сином, чоловіком і татом для своєї сім'ї. Євген Гоголь був водночас умотивованою людиною, яку виховали з почуттям обов'язку. Його не треба було просити щось робити. Саме тому у перший день повномасштабного вторгнення він без сумнівів і вагань пішов боронити найдорожче – родину, свою землю, Україну.
Захопленням усього його життя були танки, перші кроки опановування яких Євген зробив іще під час проходження строкової військової служби. Тому із завзяттям долучився до танкових військ, щоб найдорожчі у житті люди жили під мирним небом. Євген був ініціативним, самовідданим військовослужбовцем, справжнім патріотом України, напрочуд фаховим знавцем танкової справи, вправним навідником, який став командиром танку, а також виконував обов'язки командира танкового взводу. Усі тонкощі та специфіку військової справи він опанував надзвичайно швидко, бо постійно цьому навчався, відповідально опікувався підрозділом. Поради Євгена чекали, були вдячні за підтримку і допомогу, довіряли і разом із ним йшли вперед у численних запеклих боях за Київ, Ізюм, Авдіївку. У таких очікуваних відпустках Євген спішив до коханої дружини та дітей, своєї родини. Їхні щирі посмішки, радість і любов були тим найважливішим орієнтиром серед важких воєнних буднів. Вони надихали, вселяли віру, давали сили знову йти у бій, вести за собою побратимів попри усе. Побратими згадують, що завжди усіх підбадьорював, не давав опускати рук. Вірив у перемогу та робив усе для її наближення. Та 10 лютого життя Євгена обірвалося. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Вибір Євгена був свідомим, і він був його гідним до останнього подиху. Будьмо і ми гідні його пам'яті і подвигу. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Євгенові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові та батькам за нашого героя.
До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Євгена Гоголя. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Євгена й усіх загиблих захисників хвилиною мовчання.
В глибокому сумі громада Бориспільщини, не витримують серця батьків, сивіють дружини, не спинити дитячих сліз. І все це про Україну. Про Україну, яка знекровлена, про Україну, яка сьогодні в нерівному бою, про Україну, яка сьогодні втрачає краще. Це ті герої, які з перших днів війни, будучи такими молодими, їм би ще жити і жити, їм би радіти і радіти, а вони повертаються до нас на щиті. Ми звертаємось сьогодні до всього байдужого світу. Через те, що коли вони з посмішкою говорять про те, що Україна захищає Європу. Де ж ти, байдужа Європа? Скільки ще життів має віддати Україна? Яку молитву ще треба прочитати, щоб почув Господь Бог? І яку силу ще треба сьогодні батькам і матерям, дружинам і дітям, які втрачають? А Україна стоїть. А Україна дивує весь світ, бо це українець, бо це Україна. Нас хочуть знищити. Нам говорять про те, що нас взагалі немає і ніколи не існувало. А ми, незважаючи ні на що, а ми всупереч всьому доводимо про те, що ми боремось. Нам так складно, нам невимовно важко говорити слова, які не чують сьогодні батьки і діти, бо вони втрачають найдорожче. Жінки займають місця своїх чоловіків, а в батьків така складна дорога на кладовище до місця спочину їхніх синів.
Немає прощення тій проклятій Росії. Такі страшні прокльони звучать з вуст вдів, але вони звучать. І ніби Біблія забороняє проклинати, а ми проклинаємо. Через те, що не можна сьогодні спинити того гніву, який збирає нас от тут, на оцих площах. Нам би радіти, а ми сумуємо. Схиляємо голову перед батьками, які виховали героїв. Схиляємо голови перед дружинами, які заміняють сьогодні своїх чоловіків, бо вони мають жити далі ради своїх же дітей. І ми будемо жити. Ми не повинні боятись, у нас немає права боятись. Ми повинні бути сильними і мужніми. У нас відібрали сьогодні завтрашній день, але я впевнена в тому, що у нас вистачить духу повернути його, в першу чергу, нашим дітям.
Обірвалося життя 36-річного героя. Женя народився в Борисполі, навчався в нашому ліцеї, був моїм випускником. Школа взяла його у свою велику родину, щоб навчити добра, щоб виховати для добра, а згодом провести по одній з тисячі доріг у широкий світ. Жень, ти відмовився від щастя і мрій, коли покликала сльоза батьківщини. Ти відмовився від щастя і мрій, і на питання, якщо не я, то хто? Ти, не задумуючись, сказав: я, Марія Данилівна, бо люблю свою Україну, матір, батька, дружину, дітей. Війна – це найстрашніше, що продумала людина. Вона приходить непрошеною, заходить не стукаючи, забирає не питаючи, за собою залишає сльози і смерть. Сьогодні людство збідніло ще на одного воїна світла. Та нехай світлий спомин про нашого Євгена, захисника, героя, стане сильнішим за смерть. І він назавжди залишиться у пам'яті рідних, близьких, друзів, бойових побратимів, усіх тих, хто знав його, любив і шанував.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
З перших днів повномасштабного вторгнення Євген залишає свою родину, батьків, дітей, дружину і свідомо йде на війну, бере зброю і захищає свою вітчизну, свою землю. Тому що, напевно, виховання не дало йому стояти осторонь, та любов до батьківщини, любов до рідного краю, вона спонукала його зробити свій вибір.
Але ворог забрав життя у нього. Він віддав найцінніше своє власне життя за кожного з нас. На таких людях ми повинні навчатися, ми їх повинні ставити в приклад для майбутніх поколінь, тому що війна – це кров, це смерть. Але не ми перші взяли зброю в руки. Ми взяли її для того, щоб захищатися, щоб берегти своє, щоб берегти Україну, щоб берегти наших дружин, дітей. Але, на жаль, гинуть найкращі, тому що свідомість, оця козацька свобода, вона спонукає людину захищати своє рідне. І тому честь, хвала воїнам, які взяли зброю в руки і захищають. Вічна пам'ять тим, яких немає уже разом з нами. Але ми знаємо, що смертне є лише тіло, душа людини, вона є безсмертна. І кожен з нас зустрінеться на небі один з одним, тому що так повелів Господь, що тіло повертається в землю, з якої воно взято, а душа, оскільки безсмертна, повертається до Бога. І сьогодні ми всією громадою переживаємо, співчуваємо, молимося за нашого спочилого воїна Євгена, якому здавалося жити і жити 36 років, але бачимо, яких хороших і добрих людей має наша батьківщина Україна, свідомих, цілеспрямованих. Тому ми дякуємо родині, дякуємо спочилому воїну за ту мужність, за честь, яку він віддав, зробив для нас. Нехай Господь прийме його в свої оселі, в те небесне воїнство, і він разом із святими допомагає нам боротися проти злого і підступного ворога.